У цьому Києві, поки роботу знайдеш, то збанкрутувати можна.
Угу.
Приїхав оце на край міста, так мало того, що не взяли, та ще хрін вийдеш звідси.
Угу.
То довелось вас визивати. Скільки там, до речі, з мене буде?
двісті гривень.
Скільки? Не любив би себе, на ходу вже вистрибнув. Це ж за день можна багатенько на таких, як я, наварить.
До речі, у нас в автопарку завжди водіїв шукають. Авто в оренду дають.
Все так просто?
Ну просто та не просто. З оцією справою повністю треба за- зав'язувати. До речі, у тебе як з цим?
Прекрасно. Ну, тобто я взагалі не п'ю. Якось не моє, в рота не лізе навіть. То де можна машинку получить?
Записуй.